Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами смачним рецептом карбонаду, своїм особливим рецептом. Так що для цього нам потрібні отакі цікаві інгредієнти. Для цього нам потрібна звичайна соль дев'ять грам, нітритна дев'ять грам, суміш перців пів чайної ложечки, чесник сушений одна чайна ложечка, базилік обов'язково. Він розкриває особливі нотки м'яса. Дві чайні ложечки. І паприка копчена дві чайні ложечки. І всю нашу суміш ми ретельно перемішуємо. Ось наша суміш і готова. У нас пів кілограма балика. Я його пообрізав жир, дивіться, отаке воно, обтер сухим полотенцем, щоб воно сухеньке. І ми обволакуємо його ретельно в нашій суміші. Отак беремо і обволакуємо. Отак. І упаковуємо все це діло в стрейч на двоє суток. Дуже гарно його запаковуємо, отак заматуємо, щоб він тримав формочку у нас. Ось так ми його запакували і хочу повторитися, на двоє суток холодильник. Ось наш карбонад промаринувався дві доби в холодильнику. І зараз ми його розрізаємо, знімаємо з пленочки. Отак. І ставимо в духовку при температурі сімдесят градусів на три-три з половиною години. Подивіться, при цих спеціях, який він гарний виходить. Це шматочок м'яса. І ставимо його запікатися. Ось ми і достали наш карбонад. І зараз будемо його вам показувати, як він приготувався. Нагадую, він у нас готувався при температурі сімдесят градусів чотири з половиною години. І зараз ми з вами будемо розрізати його. Хочу вам показати, який він всередині. Дивіться, сочненький.
Ось дивіться. М'яско, яке готове.